Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – повторення, текст, речення, слово, орфограма. Також ми продовжуємо з вами знайомство з чудовою американською авторкою Меґан Мак-Доналд та її твором Джуді Муді. Ми продовжуємо читати невеличкий уривок, який має назву «Знову до школи». Для плідної роботи на уроці давайте перевіримо нашу готовність до уроку. Ми сьогодні працюємо з підручником «Українська мова та читання» на сторінках 11-12. Нам знадобиться зошит у лінію для виконання письмових робіт та пенал. Якщо все необхідне вже готове, давайте починати. Розгортаємо наш зошит і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте відступити від попередньої роботи два робочих рядочки. Сьогодні у нас 6 вересня, класна робота. Не забувайте також, що відео можна поставити на паузу для того, щоб все охайно, каліграфічно написати. Після того, як ви написали число і класна робота, запишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Починаємо із вивчення словникового слова. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Розгадай ребус. Дізнайся, яке слово заховалося у ребусі. Уже здогадався? Так, це слово восени. Зверніть увагу, це слово, так як і попередні два, вдень, влітку, восени, пишуться разом. Яку роботу ми будемо зараз виконувати? Нам потрібно записати це слово у наш зошит, виконати звукобуквений аналіз та скласти з цим словом речення і записати його в зошит. Отже, після того, як ви записали число класна робота, каліграфічну хвилинку, з нового рядочка з великої літери записуємо слово восени. Ставимо тире. Після цього записуємо з вами транскрипцію. При вимовленні слова восени «е» наближається у вимові до звука «и». Ставимо наголос. Восени. Тепер порахуйте, будь ласка, скільки в цьому слові букв, скільки звуків, а скільки складів.
У цьому слові 6 букв, 6 звуків та 3 склади. Пропоную записати таке речення. Навчальний рік в Україні розпочинається восени. Ставимо тире. Уточнюємо, коли саме? 1 вересня. Поставте відео на паузу і запишіть каліграфічно це речення. Отже, ми звикли з вами починати навчальний рік з 1 вересня. Але не в усіх країнах починається навчальний рік саме у вересні. Я пропоную вам подивитися відео і дізнатися, коли розпочинають своє навчання у різних країнах і як проходить цей перший день. Будь ласка, відео.
Повноцінне навчання в Ізраїлі розпочинається із жовтня. 1 ж вересня першачки приходять до школи, знайомляться з учителями та однокласниками. Решта просто поспілкуватись одне з одним. У школах Ізраїлю існує традиція запускати в небо повітряні кульки з побажаннями. День знань там триває весело і, головне, швидко, без офіціозу. Перший день навчального року в Японії припадає на 1 квітня. Звичних для нас лінійок в цій країні немає. Першокласники та їхні батьки зустрічаються з учителями, вирішують організаційні питання. На цьому всі урочистості завершуються. І, мабуть, найщасливішими до школи йдуть діти Німеччини. Перший день навчального року завжди цікаво, як учням, так і батькам. І все через традицію, яка зародилась ще в 19 сторіччі. Першокласники йдуть до школи з особливими пакунками, із солодощами, канцтоварами, книжками. Щасливим першачкам влаштовують екскурсії по школі, урочисто представляють іншим учням. Повноцінне
Отже, як же святкують День знань у різних країнах? Поміркуйте і дайте відповідь на моє запитання. Чи всюди діти йдуть до школи 1 вересня? Який у тебе був настрій 1 вересня? А наступного дня поділись, будь ласка, своїми враженнями, постав відео на паузу і проговори відповіді на мої запитання. А ми продовжимо з вами працювати. Сторінка нашого підручника 11. Працюємо за стратегією кероване читання, тобто читання із зупинками. Як ви думаєте, чому ж Джуді Муді була в поганому настрої? Так, отже, ми продовжуємо наше знайомство. Меґан Мак-Доналд, авторка нашого з вами твору, «Знову до школи». Маленький уривочок із повісті про Джуді Муді. Починаємо читати. Я буду читати кожен слайд. Після того, як я прочитаю, ставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте кожен слайд самостійно.
Отже, на уроках Джуді Муді думала лише про себе, зірку її власного колажу. Про мене. Можливо, цей рік не такий уже й поганий. А тепер час для орфографії. Бе, орфографія, буркнула собі під носа Джуді, згадуючи свій поганий настрій. Бе, орфографія, погодився її друг Френк Перл. Джуді уважніше подивилася на нього. Візьміть аркуш паперу і запишіть 5 слів, захованих у написі «Велетенська сирна піца». Ставимо відео на паузу і читаємо ще раз самостійно. Продовжуємо. Джуді взяла коробку новеньких олівців, розмальованих скаженими мордочками. Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв було написано на пакунку. Чи ви коли-небудь бачили олівець, який має такий вигляд? Ніби вранці встав не з тієї ноги. Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй думати. Вона знайшла слова лікар, лицар, вата, заховані в написі пана Тода, та замість них написала ні, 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 ні. Ти сьогодні не в гуморі? Запитав пан Тод. Грррр, відповіла Джуді Муді. Тиснемо на паузу, читаємо самостійно. Прийшов час першої зупинки. Дайте відповіді на мої запитання. Про що ти дізнався або дізналася, прочитавши цей шматочок? Яке завдання на уроці найбільше не сподобалося Джуді? Як ти гадаєш, що буде далі? Напевно, треба розтлумачити слово орфографія. Отже, орфографія – це система правил написання слів. Тобто правильне написання слів. Орфограма – написання слів або словосполучень, яке відповідає правилам орфографії. Правильне написання слів ми можемо знайти в орфографічному словнику. Синонімом до слова орфографія є слово правопис. Продовжуємо читати. Це дуже недобре, сказав пан Тод. А я якраз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу. Це сюрприз із нагоди початку нового навчального року. Піца? Піца! Справді? Клас збуджено гудів. Тож хто сьогодні хоче забрати піцу? Запитав пан Тод. Я! Закричала Джуді. Я, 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 я! Хором кричав увесь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками. Ставте відео на паузу, прочитайте цей шматочок самостійно.
Сторіночка 12. Продовжуємо. Рокі мовчки підняв руку. Рокі, чи не принесеш нам піцу? Спитав пан Тод. Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци та слухали, як пан Тод читає оповідання про пса, який їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала: «Пане Тод, чи можу я подивитися на ваш маленький столик для піци?» «Добре, ця річ буде твоєю, якщо завтра прийдеш до школи в доброму гуморі. Як думаєш, ти можеш погодитися на цю пропозицію?» «Так, пане Тод!» – вигукнула Джуді. «Так, так, так!» Тепер цю частинку прочитайте ви самостійно. Чому, на твою думку, Джуді Муді не любила орфографію? Пригадай вивчені орфограми та доповни таблицю прикладами. Ми будемо не лише доповнювати таблицю, але і повторювати правила. Отже, перша орфограма – це апостроф. Давайте згадаємо правило. Апостроф пишеться перед літерами Я, Ю, Є, Й після букв Б, П, В, М, Ф. Наприклад, черв'як, об'єм. М'який подовжений приголосний. М'який подовжений приголосний звук позначає дві однакові букви. Навчання, оповідання, життя. Префікси роз, без. У префіксах роз, без пишу букву З. Розділити, розкласти, безмежний. Ненаголошені е, и. Щоб дізнатися, яку букву е чи и писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, тихенько. Змінюємо слово тихо. Вишневий. Змінюємо слово вишня. Згадали? Працюємо далі. Я пропоную вам попрацювати в зошиті. Посерединці вашого робочого рядочку напишіть, будь ласка, вправа 1. Спробуємо виконати подібну роботу до тої, яку запропонував пан Тод. У нього був напис «Велетенська сирна піца», а у нас велетенський смачний вареник.
У вас є декілька хвилин для того, щоб із цього напису знайти і записати в свій зошит 5 слів. Ви можете використовувати літери або буквосполучення і скласти ці 5 слів. Отже, час пішов. Дякую. Давайте перевіримо, що у вас взагалі могло вийти. Я вам дам до прикладу декілька слів. Можливо, якісь слова у вас зійдуться з моїми, а можливо, ви мені назвете ваші 5. Отже, велетень, смак, мак, чай, чайник, карета, нитка, санчата, червень, намистинки. Тепер, будь ласка, поставте відео на паузу і назвіть мені свої 5 слів, які ви знайшли. Гарна робота! Дякую вам за старанність. Переходимо до наступного завдання. Пишемо наступну вправу. Вправа 2. Нам потрібно з прочитаного нами тексту виписати три речення. Одне з яких буде розповідним, інше питальним, а третє спонукальним. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно відшукати ці три типи речень. Відшукали? Давайте запишемо. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалося літо. Яке це речення за метою висловлювання? Правильно, розповідне. Поставте відео на паузу та запишіть його собі в зошит. Записуємо наступне речення. Велетенська сирна піца – це на обід? Яке це речення за метою висловлювання? Правильно, питальне. Поставте відео на паузу та запишіть це речення. Записуємо наступне речення. Уставай і вдягайся. Яке це речення за метою висловлювання? Так, це речення спонукальне. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, усі три речення. Я пропоную вам зараз спробувати скласти невеличку розповідь про головну дійову особу, тобто про Джуді Муді. Вам на допомогу буде алгоритм та невеличка картинка-підказка. Отже, спочатку ми говоримо про героїню, називаємо її ім'я. Потім описуємо її зовнішність, як вона виглядала, який колір волосся мала, далі її вчинки й поведінку.
Характер, які стосунки з іншими персонажами, кого вона любила, можливо, або не любила. Авторське ставлення до персонажа, тобто це ваше ставлення до головної героїні. Подобається вона вам, не подобається, чому? Власні судження та оцінка. А як би ви вчинили в тій або іншій ситуації? А як би ви відповіли? Або а як би ви виконали цей вид роботи? Поставте, будь ласка, відео на паузу і проговоріть невеличку розповідь. Ви її потім можете розповісти своїм друзям. Ось так потихеньку наш сьогоднішній урок наближається до завершення. Отже, підсумовуємо. Сьогодні на уроці я вивчив або вивчила правопис словникового слова «восени». Дізнався або дізналася, як святкують День знань у різних країнах. Повторив або повторила вивчені орфограми. Апостроф, подовжений м'який приголосний, префікси роз, без та ненаголошені голосні е, и у корені слова. Складав або складала характеристику головної дійової особи. Ну що ж, мої хороші, я думаю, що вам було приємно працювати зі мною на уроці. Мені так точно. Зустрінемося з вами наступного разу. До побачення!